Привіт-привіт! Мої сонечки, зараз я все поясню, що значить те, що в книзі написані історії моїх предків. Чи дійсно це мої предки і чи я являюся Христиною, головною героїнею книги? Пояснюю раз і назавжди. І завжди розумійте це, знайте про це і не задавайте мені зайвих питань. Отже, дійсно, мої предки описані в книзі. І мої батьки реальні являються батьками е, героїні Катерини, Катерини Хорунжої, Кет Хорунжої, як її називають в Штатах. Увага! Мої батьки лише дідусь і бабуся моєї героїні Христини Хорунжої. Чому я описала своїх предків? Бо їх люблю. Я обожнювала, коли мама розповідала мені про прабабусь, прадідусів, про те, якого вони були козацького роду, як боронили рідну землю, які були чоловіки в нашому роду. Вони не кривдили жінок, вони не гвалтували жінок. І це прекрасно. Я цим горжуся. Я описала предків козаків в своїй книзі, прекрасних довгокосих бабусів прабабусь. Ну, і я описала свою матусю в книзі. Вона суперечлива постать, бо я її добре знаю. Кажуть, що відносини дорослої дочки і матері завжди загострюються до нестерпності. Можливо, це так, але між нами велика любов. Мого батька я майже не пам'ятаю. Тато помер рано дуже. Але я знаю, що він дав мені життя, що він не ображав людей, не вбивав нікого, не гвалтував нікого. Це вже добре. І давно-давно, коли я була дуже маленька, бабуся казала, він часто брав мене на руки, значить, він любив мене. Отже, тому я і так увіковічила своїх всіх предків у своїй книзі. В якійсь мірі це присвята ним, присвята пам'ять. Кажуть, що е, мертві, їм там добре на тому світі, якщо їх згадують добрим словом. От я їх згадала добрим словом. Ну, я не думаю, що вони образяться за це, але моя матуся, вона досі жива, здорова і ще, дай Бог, їй довгих років життя. Знаю, все в порядку. Ось така історія написана в моїй книзі. Так що мої батьки, батьки Катерини Хорунжої в книзі, в їх змінені імена.